Міста. Сьогодні у нас проходить мирна акція. А, Якщо, не дай Бог, почнеться повітряна тривога, буде прохання покинути територію і з метою безпеки, щоб усі е, покинули територію і послідували до найближчих укриттів, які знаходяться на, в ратуші, а також знаходяться в церкві Івана, е, е, церкві Андрія. Перш за все, великий вам уклінний, е, уклінна вам подяка. Однак паралельно прошу усіх зберігати правила поведінки під час проведення масових заходів. У будь-якому випадку не допускайте будь-яких адмінправопорушень і інших речей. Адже ми проводили акцію з приводу, ми проводили акцію з приводу продажу футболок, гроші з яких були реалізовані на потреби Збройних сил України. Усі гроші були перераховані, однак протягом даної акції відбувалися продажі, в тому числі і в великих кількостях футболок люди з невідомими характеристиками. Вже сьогодні зранку була одна з провокацій, коли люди в стані відповідно алкогольного сп'яніння прийшли в футболках і пробували зробити порушення громадського порядку. Уклінне прохання по відношенню до вас, щоб ви пильнували не тільки за собою, а й людей, які знаходяться поруч біля вас, з метою не здійснення будь-яких адмінправопорушень, адже всі дані дії будуть використані в будь-якому випадку проти нас, показавши те, що ми боремося не за права на мирне небо, не за захист нашого суверенітету, а використані проти нас. Тому уклінне вам дякую, що ви прибули. Уклінне дякую журналістам, які присутні і будуть висвітлювати дану діяльність. Завдяки активній позиції мешканців на сьогоднішній момент проект ухвали, який виносився на розгляд щодо перерахування грошей на потреби Збройних сил України, включений додатковим питанням до сьогоднішньої сесії Львівської міської ради. Я, як депутат Львівської міської ради, буду вчиняти весь комплекс дій, щоб дане рішення було прийнято. Тому великий вам уклін, дякую за е, позицію, дякую за те, що кожен з вас бореться за нашу незламність, за наш, за наш суверенітет, а також за тих хлопців, які, е, яким ми даними грошима будемо покращувати можливість боронити нашу країну. Дякую вам усім, дякую за вашу позицію.
Ні бруківці, гроші на З С У! Ні бруківці!